Так, тема нашої презентації, наші країни — це Румунія та Болгарія. Ну, розпочнемо з їхньої порівняльної характеристики. Румунія та Болгарія — це дві сусідні країни Південно-Східної Європи, які мають чимало спільних, але й суттєво відмінні риси. Столиця Румунії – Бухарест, а Болгарії – Софія. Обидві країни мають парламентську республіку і форму правління і є унітарними державами. Офіційна мова, відповідно, румунська та болгарська. Румунія значно більша за площею – 238 тисяч квадратних кілометрів, у порівнянні з Болгарією – 110 тисяч квадратних кілометрів, та має більше населення приблизно 19 мільйонів осіб проти 6,5 мільйонів осіб в Болгарії. Обидві країни переважно православні з часткою віруючих понад 75%. В економічному аспекті Румунія випереджає Болгарію. Її ВВП у 2023 році становив 350 мільярдів проти 102 мільярдів в Болгарії. ВВП на душу населення також вищий в Румунії – 18 тисяч доларів проти 15 в Болгарії. Рівень безробіття дещо нижчий в Болгарії – 4%, 4,5%, порівняно з Румунією 5,5%. Обидві країни є членами НАТО, ЄС, ООН, ОБСЄ та Світової організації з торгівлі. Географічно Румунія межує з Болгарією, Україною, Молдовою, Угорщиною та Сербією, а Болгарія з Румунією, Сербією, Північною Македонією, Грецією і Туреччиною. Обидві країни мають вихід до Чорного моря. Тепер чому саме Болгарія та Румунія в одній групі? Передаю слово Дмитру.
Так. Румунію та Болгарію можна об'єднати в одну групу з кількох причин, пов'язаних з геополітичним положенням, історичним розвитком, економічною ситуацією та культурними факторами. Обидві країни знаходяться в Південно-Східній Європі, мають вихід до Чорного моря, розташовані на важливих торгівельних шляхах між Європою, Близьким Сходом та Азією. Болгарія межує з Румунією на півночі і має два основні пункти перетину кордону. Окрім цього, їхнє географічне розташування робить країни важливими елементами енергетичних коридорів, зокрема газопроводів та нафтових шляхів, що з'єднують Східну Європу з Балканами та Західною Європою. Обидві країни протягом століть мали схожий історичний розвиток. Болгарія і Волощина вели війни проти Османської імперії та Угорського королівства, а також мали періоди союзів і конфліктів. Болгарія перебувала під владою Османської імперії з 1396 по 1878 рік, Волощина і Молдова в статусі васальних князівств з 15 по 19 століття. В 19 столітті Румунія та Болгарія здобули незалежність від Османської імперії. У 20 столітті під час Другої світової війни обидві країни спочатку були союзниками Німеччини, але в 1944 році перейшли на сторону антигітлерівської коаліції. Після війни вони потрапили під вплив СРСР і стали соціалістичними республіками.
Наприкінці 1989 року в обох країнах відбулися масштабні політичні зміни. У Румунії комуністичний лідер Ніколае Чаушеску був повалений і страчений, а в Болгарії Тодор Живков пішов у відставку під тиском протестів. Румунія і Болгарія мають багато схожих економічних тенденцій. Після розпаду соціалістичних режимів у 1990-х роках обидві країни зазнали важкого економічного спаду, але поступово перейшли до ринкових реформ. Обидві країни приєднались до НАТО у 2004 році та Європейського Союзу у 2007. Хоча економіка Румунії дещо потужніша за болгарську, обидві країни мають середній рівень ВВП на душу населення в межах ЄС, відносно високий рівень трудової міграції до інших країн Європи та значну залежність від економічних інвестицій. Країни стикаються із проблемами демографічного спаду через низьку народжуваність, старіння населення та значну еміграцію до